Чому б не розблокувати для України можливість завдавати ракетних ударів вглиб Росії, про що так просить Зеленський? Ви ж самі казали, що війська КНДР в Україні призведуть до зовсім іншого рівня нашої залученості у цю війну.
Все просто. Ми не знаємо, що ці хлопці збираються там робити.
А навіщо ж їм туди їхати?
Ми не знаємо, що вони там робитимуть, а може, вони захочуть повернутися? А якщо ні, то як далеко вони готові дійти і які можливості могли би принести на поле бою?
Як вам така заява? Я нагадаю, що США – це саме та держава, яка не так давно вмовила Україну віддати всю свою ядерну зброю. Вмовляли американці разом із росіянами під гучні і спільні запевнення, що ніхто і ніколи на Україну не нападе. А тепер на Україну напала мало того, що Росія, так і ще й злісний ворог американців КНДР. А американці в цей час кажуть нам:
Ми не знаємо, що ці хлопці збираються там робити.
Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий 24-го каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні ми вперше за довгий час поговоримо не лише про неадекватність наших ворогів,
Так же, как и с другими государствами БРИКС, тоже имеет существенное значение.
а їй ми присвятимо багато часу, навіть не сумнівайтеся.
Misafirperverliği ve davetleri için değerli dostum Rusya Federasyonu Devlet Başkanı.
Але й поговоримо подекуди про неадекватність наших друзів і спробуємо разом вплинути на стан справ. Ставте лайки і пишіть коментарі, якщо хочете, щоби наші українські голоси лунали якнайгучніше по всьому світі. Підтримуйте Сили оборони за першим посиланням в описі і давайте починати. Жовтень 2024 року. Кілька тисяч північно-корейських солдатів, або як їх називає російська пропаганда, елітних спецназовців, перевдягаються у російську військову форму для війни проти українців та українок. Їх фіксують всі камери, всі супутники і всі розвідки світу. Україна на весь західний світ кричить: друзі, допоможіть, на нас тут зараз попре уся армія Кім Чен Ина. А наші друзі відповідають нам:
Ми, звісно, бачили такі повідомлення у ЗМІ, але ми їх ніяк не можемо підтвердити. Але ми, звісно, будемо продовжувати розслідування у цьому напрямку.
Коли ж в соцмережах почали з'являтися вже кадри північно-корейських військових в центрі Москви, то міністр оборони США, якому доповідає одразу кілька розвідок із майже безмежними можливостями, сказав: так, ви знаєте, є докази присутності в Росії військ КНДР, але що саме вони там роблять, це ще потрібно з'ясувати. Це те, в чому нам потрібно розібратися, каже Ллойд Остін.
Ішов час, КНДРівці з Далекого Сходу та Москви почали прибувати безпосередньо до лінії фронту в Курську область. Американці вирішили відверто цього разу не ганьбитися і не спростовувати цей факт, принаймні публічно. Але щойно американська журналістка поставила в Білому домі запитання про можливість ударів вглиб Росії Україною, контрадмірал військово-морських сил США та координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі буквально затрясся.
Чому б не розблокувати для України можливість завдавати ракетних ударів вглиб Росії, про що так просить Зеленський? Ви ж самі казали, що війська КНДР в Україні призведуть до зовсім іншого рівня нашої залученості у цю війну.
Все просто. Ми не знаємо, що ці хлопці збираються там робити.
Зараз особлива увага на вираз обличчя журналістки.
А навіщо ж їм туди їхати?
Ми не знаємо, що вони там робитимуть, а може, вони захочуть повернутися? А якщо ні, то як далеко вони готові дійти і які можливості могли би принести на поле бою?
Хто може мені пояснити, що відбувається зі Сполученими Штатами? Чи є в когось версії? Поділіться ними у коментарях. Я не знаю, чи причина в американській владі, яка або боїться всього на світі, або просто з якоїсь причини зацікавлена у затягуванні війни саме на території України, чи ж проблема в тотальній байдужості та короткій пам'яті американського суспільства, якому ця влада хоче сподобатись. Дорогі друзі, так чи інакше, ви, мабуть, забули, хто саме подарував вам, американцям, ваш спокій, відмовившись на вашу користь і на користь росіян від третього у світі ядерного потенціалу. Що ж, якщо забули, то тоді точно не варто дивуватись відповідним заявам.
Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси.
Перекладаю. Дурних нема. Охочих 15 років воювати за американських політичних дідів нема. Охочих будувати американський ВПК на власних кістках нема. Хороші ядерні фізики, інженери, офіцери є. Інженери тут, ядерний матеріал тут, знання і досвід тут.
Вибір там, вибір за вами, за Сполученими Штатами. І він не дуже складний. Дати нам усе необхідне для якнайшвидшої перемоги і запросити нас до НАТО – це набагато безпечніше для вас, як світового поліцейського, аніж нервово стежити за пертурбаціями в ядерному світопорядку у центрі Європи. Я хочу підкреслити, що навіть якби в Україні колись з'явилася ядерна зброя, то ми б точно її не застосовували, ну хіба що в крайньому випадку. Ні, Україні вона знадобилася б передусім для переговорів, цивілізованих та конструктивних переговорів із нашими друзями та партнерами, переговорів про тиск на Росію. Ці партнери чомусь Росії займатися ядерним шантажем дозволяють і виконують дуже багато забаганок Кремля саме через його кремлівський ядерний шантаж. Але Україні, яка їм всім віддала свою власну ядерну зброю, яку вони, зрештою, в тій чи іншій мірі, дуже по-різному, але все-таки всі так чи інакше кинули, Україні не можна подумати навіть про відновлення ядерного потенціалу на соту частину. Ні-ні, це так не працює. Ще раз кажу, дурних нема. Народ хоче перемоги, народ хоче миру. Саме тому, дорогі друзі, я прошу ділитися цим відео з якнайбільшою кількістю наших людей, особливо за кордоном. Український порядок денний та українські інтереси понад усе. Але я хочу також підкреслити, що все сказане не означає, що в Україні немає внутрішніх проблем, які потрібно вирішувати терміново, ну або що у нас ідеальна влада чи навіть ідеальне суспільство. Ні-ні, все це, на жаль, не так. Саме тому я закликаю вас підписуватися на нас і дивитися наші ефіри на 24-му каналі, в тому числі на телебаченні. Ми все це транслюємо тут і говоримо в цих ефірах передусім про те, що нам самим треба змінювати всередині країни. Ну і також все сказане не означає, що потрібно забувати, хто на нас напав і хто перш за все винний в негараздах українців та українок. Тож, поїхали! Розбираємо саміт Брікса, де Владимир Путін намагався створити антиукраїнську коаліцію.
А это татарское блюдо. Чак-чак.
На ваших екранах наймерзотніше, що сталося на саміті БРІКС у тимчасово окупованій Казані. Генеральний секретар ООН, запрошений туди воєнним злочинцем Путіним, із неприхованою радістю їсть із російських рук.
Це, мабуть, найточніший символ сучасної загальносвітової реалполітік. Формально когось засуджувати, а реально жерти з їхньої годівниці і мило їм посміхатися. За свою неадекватність та покірність диктаторським режимам Гутерріш миттєво поплатився. Путін з трибуни Брікса закликав негайно реформувати всю ООН, так як він хоче. І увага на вираз, так би мовити, обличчя підгодованого генсека.
И, конечно, символично, что наше сегодняшнее заседание проходит в День Организации Объединенных Наций. Важным для дальнейшего эффективного функционирования ООН считаем адаптацию ее структуры к реалиям 21 века, расширение представленности в Совете Безопасности и других ключевых органах стран Азии, Африки и Латинской Америки, в том числе тех, чьи лидеры находятся в этом зале. Давно назрело и реформирование ООНовских институтов развития и глобальных финансовых структур. Вес развивающихся стран мировой экономики кардинально изменился за последние десятилетия.
Не меншу ганьбу на цьому з'їзді пережив і сам Путін. Під час його виступу двоє вже наполовину колишніх васалів Пашинян та Алієв тупо не звертали увагу на промову Путіна і вирішували якісь там свої питання між собою.
Только за последний год направили на экспорт свыше 100 миллионов тонн сельскохозяйственной продукции. Вышли в лидеры по поставкам зерновых.
Чергове нагадування про мощь ОДКБ і величие Путіна, який так класно розрулив Карабахську війну, що і його, і всю його країну тепер зневажають і у Вірменії, і в Азербайджані. Але, мабуть, найбільш опущеним на Бріксі став безпосередній підлеглий Путіна Лукашенка. Під час його виступу і Путін рожицы корчил.
Уважаемый Владимир Владимирович, я поздравляю вас с успешным председательством. Все вовремя и весьма эффективно. За небольшой по историческим меркам период именно с ним все больше и больше стран связывают свое представление о справедливом мироустройстве.
І представник Китаю демонстрував всю свою повагу,
где признается право каждого самостоятельно определять идеологию развития и проводить независимую внешнюю политику.
І навіть сумнозвісний Гутерріш із промови Лукашенка відверто насміхався.
В таком мироустройстве, где обеспечивается равенство суверенных государств, независимо от их размеров, военной и экономической мощи.
Коротше, саміт БРІКС став вершиной взаимоуважения и многонационального единства его участников. На тлі такого політичного трешу конфузи на кшталт переляканих матюків пропагандистів у прямому ефірі виглядають доволі дрібно.
У нас
Сейчас мы с вами видели прямую трансляцию двусторонней встречи.
Двухсторонние встречи пропагандистов на лавке. Одразу видно, що на саміті Брікса їм було дуже цікаво, як і так званому міністру иностранных дел Росії Сергію Лаврову. Подивіться, чим він займався за спиною свого хазяїна під час його ж виступу.
И так же, как и с другими государствами БРИКС, тоже имеет существенное значение.
Здається, серед російських чиновників це вже справжній тренд. Нагадаю, 2 тижні тому губернатор Забайкальського краю публічно витер козявку об начальницю місцевого лісництва.
Только в носу ковыряете там. Чего там выковыриваете, непонятно совершенно. Все выковырили из носа.
Крім того, Лаврову на саміті Брікса хтось із іноземних гостей у прямому ефірі причавив ногу, ну або те, що у нього там на тому місці знаходиться.
Ve davetleri için
Лавров одразу ж висловив своє ставлення до гостя двома словами, перше з яких нібито має вказувати на приналежність кривдника до ЛГБТ-спільноти, а друге – на те, що той кривдник працює за викликом.
Perverliği ve davetleri için değerli dostum Rusya Federasyonu Devlet Başkanı
Втім, у точності другої оцінки Лаврову відмовити не можна. За викликом працює абсолютно весь БРІКС. Вся організація – це спроба низки світових диктаторів, ну або диктаторів-початківців, або просто неадекватів, об'єднатися на зло колективному Заходу. Причини об'єднуватись у них абсолютно різні. Хтось намагається прорватися до золотого корита мирової економіки і урвать звідти якомога більше. Зокрема, за рахунок торгівлі з у тій чи іншій мірі маргінальними диктаторами, тобто один з одним, а також завдяки взаємній допомозі в обході санкцій. Комусь потрібно просто пофоткатися поруч хоч з якимись іноземними лідерами, щоб показати своєму народу, що їхнього пахана пускають на поріг хоч до якихось міжнародних організацій, окрім безхребетної ООН, ясна річ. Ну а хтось просто демонстративно дружить одне з одним против Запада, потому что Запад начал войну, первый начал и сам во всем виноват.
Нам на наши постоянные и настойчивые предложения наладить контакты и отношения с странами западного мира все время указывали на свое место.
Мабуть, найбільше у Бріксі зацікавлений саме кремлівський маніяк Владимир Путін, тому що йому треба і санкції пообходить, і понты погонять, і в священную войнушку проти злого НАТО поиграться. Ну і, звісно, йому зараз дуже і дуже потрібні нові союзники в священной війні проти несуществующей Украины, возглавляемой шайкой наркоманов и уже давно 155 раз побежденной. У п'ятьох разом з КНДР, Іраном, Білоруссю та Китаєм Росія захопити Україну не може. Тож Путіну треба ще більше підтримки з боку держав, які не мають національної совісті та політичних принципів. Путін спробував щось на цю тему десь там поскиглити під час засідання Бріксу, але поспостерігайте самі за реакцією оточуючих на його ахінею.
Межгосударственные, междоусобные распри. Один из примеров этого – это Украина, которую использовали и используют для создания критических угроз безопасности России, игнорируя при этом наши жизненные интересы, справедливые озабоченности ущемления прав русскоязычных людей. А сейчас и вообще не скрывают цель нанести нашей стране стратегическое поражение. Прямо скажу, что это иллюзорные расчеты, которые могут делать только те, кто не знает историю России.
Мені зараз дійсно складно сказати, чи він заручився підтримкою окремих держав на цьому збіговиську. Але от ідея створити в Казані большое коллективное анти-НАТО або ж анті-Україну провалилася. Підсумкова декларація учасників саміту не містила жодного слова про підтримку Росії під час цієї війни. Більше того, там навіть не було слів про підтримку вигідного Росії китайсько-бразильського плана заморозки війни. А от що там було? Ну, щонайменше, пиво, мед и гвозди. По-перше, БРІКС домовився совместно сохранять больших кошек. Не жартую, цитую. С удовлетворением отмечая усилия наших стран по сохранению редких видов и высокую степень уязвимости крупных представителей семейства кошачьих, обращаем внимание на инициативу Республики Индии по созданию Международного альянса больших кошек и призываем страны БРИКС совместно работать в целях дальнейшего содействия сохранению больших кошек. Потужний удар по НАТО. Погодьтеся. Далі. Мы вновь подтверждаем важность сохранения биоразнообразия, в том числе путем выполнения Куньминско-Монреальской глобальной рамочной программы по сохранению биоразнообразия. Невже Росія відмовиться от святой идеи о запрете квадроберов?
Крім того, мы приветствуем первый выпуск медицинского журнала БРИКС, кажуть учасники саміту. І найсмішніше: мы подтверждаем необходимость сотрудничества всех стран в области поощрения и защиты прав и основных свобод человека в соответствии с принципами равенства и взаимного уважения. Мы призываем к уважению демократии и прав человека, кажуть вони. Нагадаю, свої підписи під цим документом поставили, наприклад, представники Ірану, Китаю, Ефіопії і, звісно ж, Росії. Уявляєте, яка тепер там розквітне демократія? Але що ж вони сказали про війну, яку Росія веде проти України? Мы напоминаем о национальных позициях в отношении ситуации на Украине и вокруг нее, обозначенных на соответствующих форумах, включая Совет Безопасности ООН и Генеральную Ассамблею ООН. Мы подчеркиваем, что все государства должны действовать в соответствии с целями и принципами Устава ООН во всей их полноте и взаимосвязанности. З урахуванням того, що статут ООН передбачає існування України виключно в міжнародно визнаних кордонах, тобто в кордонах 91-го року, ця декларація є просто тотальним провалом Путіна і Лаврова. І ще з подарунків, які Путін отримав від учасників саміту БРІКС, Туреччина вдвічі збільшила тарифи на проходження танкерів з російською нафтою і повністю заблокувала експорт до Росії близько чотирьох десятків категорій товарів, серед яких тайванські чіпи, західні системи дистанційного управління і таке інше, тобто товари, без яких не в змозі функціонувати самая технологічна армія мира. Коротше кажучи, Ердоган в своєму репертуарі.
Сегодняшняя потеря связана с ударом, который нам нанесли в спину пособники террористов.
Але навіть при цьому Путін із турецьким лідером обіймався від душі, тому що йому, Путіну, дуже хотілося, щоб під час Казанського саміту в БРІКС вошло как можно больше новых членов, желательно покрупнее. Туреччина саме подала заявку на вступ, і мрія Путіна майже здійснилася. Але тут свій нож в спину кремлівському маніяку встромив його індійський дружбан Моді, який відмовився голосувати за вступ Туреччини до БРІКСу через її теплі стосунки з ворожим для індійців Пакистаном. Останній нож в спину був встромлений саудівським принцем, який не лише відмовився від членства в БРІКСі в останній момент, але й від приїзду в тимчасово окуповану Казань утримався. Тож конкретно цей саміт реально можна назвати провалом планів Кремля. Але загалом Тенденція з формування осі зла навколо Москви для нас із вами геть невтішна. Ну, хто міг собі рік чи два тому уявити, що воювати доведеться із військами Північної Кореї? І хто міг уявити, що наші найкращі друзі скажуть нам, що вони не уявляють, навіщо ті хлопці туди приїхали? Тому прошу вас виходити на проукраїнські демонстрації в усіх містах США і решти світу, якщо ви знаходитесь за межами України. Зараз це дуже потрібно для перемоги над вселенським злом. І вони там, на Заході, перш за все зацікавлені в якнайшвидшому завершенні цієї війни перемогою України. Аби сили добра, сили оборони України перемогли всю цю нечисть якнайшвидше, донатьте ось за цим QR-кодом або посиланням fund24tv.ua в описі до відео. Також ставте лайки і пишіть коментарі, а також діліться роликом із друзями, щоб правду про стан справ у світі дізналося якнайбільше людей. Підписуйтесь на нас, якщо не встигли цього зробити поки що з якихось причин. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!